За три дні до Нового року у Кабміні затвердили новий порядок виплати академічних та соціальних стипендій. Отримувати їх будуть уже з лютого. Академічну стипендію призначатимуть у діапазоні сорок-сорок п'ять відсотків від фактичної кількості студентів денної форми. Основний критерій визначення стипендіатів – рейтинг успішності, а максимум десята частина від загального показника – це наукова, громадська діяльність чи, приміром, спортивні досягнення.
Законом визначається не менше дев'яноста відсотків на навчання, але ж навчальний заклад сам визначає дев'яносто, чи це буде дев'яносто п'ять, чи це буде дев'яносто дев'ять відсотків. Різні навчальні заклади, різні підходи до навчання.
Розмір звичайної академічної стипендії для студентів вишів першого-другого рівня акредитації становитиме вісімсот тридцять гривень, підвищеною – тисячу п'ятдесят шість. Ті, хто здобуває освіту у вишах третього-четвертого рівня акредитації, матимуть тисячу сто гривень на місяць, відмінники – тисячу чотириста. Таку ж суму отримуватимуть студенти близько двох десятків окремих спеціальностей – суднобудування, металургія тощо.
До таких професій відносяться професії математично-природничого напрямку. Ну, це пов'язано з тим, що, мабуть, останнім часом попит на ці професії зростає, а мало хто з дітей йдуть навчатися на ці професії.
Рейтинг успішності студентів буде публічним. На його основі та враховуючи інші досягнення, стипендії призначатимуть спеціальні комісії.
Буде засідати стипендіальна комісія, вирішує. До складу стипендіальної комісії обов'язково входять і представники студентського або учнівського самоврядування, тому це все робиться відкрито і прозоро, і всі будуть бачити, яка дитина за що отримує академічну стипендію.
Студентів долучали і до обговорення нової системи ще під час її розробки. У Полтаві теж аналізували зміни. На сторінці спільноти студради лише шоста частина підтримали новий розподіл виплат. Тоді, каже голова студентської ради Олена Кашуба, було більше побоювань, ніж зараз. Зокрема, що виплати будуть лише відмінникам.
Можливо, у студентів з'явиться побоювання стосовно того, що нечесно будуть розподілені кошти, чи отримують взагалі студенти ці кошти, як вони будуть розподілятися. Зараз дуже мало інформації надається студентам, але голови студентських рад працюють над цим і вже найближчим часом всі будуть повідомлені.
А от соціальні стипендії отримуватимуть незалежно від успішності. Таку виплату призначатимуть певним категоріям.
Навчання за денною формою. Друга умова – навчання за державним замовленням. І третя умова – це віднесення до определених пільгових категорій.
Діти-сироти та позбавлені батьківського піклування отримуватимуть від тисячі гривень, якщо це професійно-технічний навчальний заклад, або дві тисячі у виші. Іншим претендентам-пільговикам нараховуватимуть від трьохсот сімдесяти семи до тисячі гривень. Нині у Міністерство соцполітики подали пакет документів тих полтавських студентів, а їх понад чотириста, які отримуватимуть соціальні стипендії.
Постановою Кабінету міністрів на учбові заклади покладається завдання нарахувати вказані стипендії.
А вже безпосередньо на органи соціального захисту населення перерахувати вказані кошти.
Нагадаємо, із держбюджету на виплати академічних стипендій витратять майже чотири мільярди гривень, а соціальних – понад дев'ятсот дев'яносто мільйонів. Ірина Соляник, Павло Лопатюк, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.